Tune it up, K D.
That sounds good right there.
Don't mess this up. That's in there. Let's go. Dunk that.
Коли як не в Різдво, треба загадувати бажання та просити Миколайчика про найкращий баскетбол, який нам може подарувати Ліга ен бі ей. Звичайно, найпам'ятніші різдвяні матчі – це ті, в яких брали участь хедлайнери Кобі проти Леброна наприкінці нульових, повторення фіналу ен бі ей Cavs проти Golden State Warriors у дві тисячі шістнадцятому, або, якщо пригадувати нещодавні, битва за Лос-Анджелес в перший сезон Кавая, Джорджа у Кліпперс та Ентоні Дейвіса в Лейкерс. Минулого року через ковід або травми ми не побачили на Різдво Кевіна Дюрента, Ентоні Дейвіса, Трея Янга та Луку Дончича. Не побачимо ми елітну гру ей ді проти Далласа і в це Різдво, в нього травма. Стеф Каррі також ще декілька тижнів пропустить. Але навіть попри це, різдвяний баскетбол – це один з найочікуваніших вечорів для фанів ен бі ей. Тож давайте відзначимо найцікавіші сюжети майбутнього різдвяного вечора. По-перше, це, звичайно, гра лідерів Сходу. Бостон прийматиме Мілуокі в Тіді Гардені. Ці команди протягом останніх тижнів демонструють не такий домінуючий баскетбол, але немає сумнівів у тому, що ця гра подарує нам тонни спогадів неймовірної серії плей-офф минулого сезону. Моменти протистояння Ела Хорфорда та Яніса Адетокумбо, захисну роботу Джру Холідея, трансформацію Гранта Вільямса в Рея Аліна, яку ми побачили в сьомому матчі півфіналу конференції двадцять другого року. Великий дискурс був щодо відсутності Кріса Мідлтона у плей-офф, і, як на мене, якщо б Кріс був здоровий, чемпіонами були саме Бакс. Тож протистояння Мілуокі та Бостона, лідерів Сходу, потроху набуває статусу класичного, і в цьому матчі цікаво буде подивитися, яких стилістичних змін набула гра команд у порівнянні з серією плей-офф. Ці суперники грали минулого року на Різдво, тоді Бакс відіграли дев'ятнадцять очок відставання та виграли у Бостона за рахунком сто сімнадцять на сто тринадцять. Ще одне протистояння на сході. Нікс в Медісоні гратимуть проти Філадельфії. Якщо б нас спитали, що ми думаємо про цей матч ще місяць тому, думки, погодьтеся, були б неоднозначні. В обох команд тоді було по п'ятдесят відсотків перемог, а Філадельфія грала стартовою п'ятіркою без Ембіда, Хардена та Тайріза Максі. Але прямо зараз у Філадельфії активна серія з шести поспіль перемог. Нікс в останньому матчі програли Торонто, але до цього здобули вісім поспіль перемог. Обидві команди в зоні плей-офф, обидві здорові, за виключенням Максі, який ще не повернувся у Філадельфії, та команди демонструють свій найкращий баскетбол у сезоні прямо зараз. Ну і бонус для нас, можливо, десь зможемо побачити свято Михайлюка. До речі, Нью-Йорк та Філадельфія зіграють на Різдво рекордний вже тринадцятий раз. Остання зустріч в сімнадцятому році була за Філою, а рекордну результативність на Різдво було зафіксовано холофеймера, колишнього гравця Нікс Бернарда Кінга, коли він у вісімдесят четвертому році набрав шістдесят очок проти Нью-Джерсі. Хто буде Миколайчиком, хто підготував найбільші подарунки своїм фанам? По-перше, це може бути Девін Букер. Він лише один з двох гравців ліги, який має декілька матчів в цьому сезоні, в яких він набирав п'ятдесят і більше очок.
До того ж, у Букера були пам'ятні перформанси саме проти Денвера, з яким Фінікс гратиме свій різдвяний матч. В останньому матчі, коли ці команди перетиналися, а це було в березні цього року, Бук набрав сорок дев'ять очок, а його Санс перемогли. Тож, враховуючи форму Девіна, черговий суперматч від Букера дуже реальний і може стати хедлайнером різдвяного вечора. Другий кандидат, звичайно, його суперник Нікола Йокіч, дворазовий ем ві пі, який прямо зараз є одним з головних претендентів на третю нагороду поспіль. Йому не вистачає одного асиста в середньому за гру, щоб мати в середньому трипл-дабл. Лише тиждень тому Джокер відіграв матч, в якому набрав сорок очок, двадцять сім підбирань та десять передач. Від Джокера не варто очікувати суперданків або вбивчих кросоверів, це буде традиційна геніальна повільність сербського центрового. Саме так все і працює у світі Ніколи Йокіча. Тож чекаємо від нього різдвяної гри калібра ем ві пі. Тим більш, що Денверу потрібна перемога, ця команда лише одного разу в семи випадках перемагала на Різдво, і було це в далекому дев'яносто четвертому році в матчі проти Сіетла. Ще буде два матчі зіграно, Даллас гратиме вдома проти Лейкерс, найкращий гравець свого покоління, пан Леброн Джеймс гратиме проти, можливо, його словенського спадкоємця Луки Дончича. І судячи з усього, на обох чекає боротьба за місце в плей-ін в цьому сезоні, і це не те, на що вони розраховували, звичайно, але це реальність на момент, коли ми наближаємося до середини сезону. Тож протистояння двох талантів, один вже свій двадцятий сезон в лізі проводить, а іншому лише двадцять три роки. Лука вісім разів за кар'єру грав проти Джеймса і вигравав лише двічі, йому є що доводити. Леброн, до речі, є найкращим скорером у різдвяних матчах всіх часів і народів. Це буде його сімнадцятий матч на Різдво, і за цим показником він зрівняється з Кобі Брайантом. Це рекорд всіх часів, звичайно. До того ж, у Лейкерс найбільша кількість різдвяних перемог – двадцять чотири, і гратимуть каліфорнійці свій двадцять четвертий матч поспіль на Різдво. І останній матч Golden State Warriors гратимуть проти Memphis Grizzlies. Кілька місяців тому Джа Морент оголосив на весь Твіттер, що хоче зіграти проти Golden State на Різдво, що він хоче взяти реванш за поразку у плей-офф. На жаль, не зіграє Стеф через травму плеча і пропустить ще декілька тижнів. І взагалі Golden State розчаровують своїх фанів, чинні чемпіони програли п'ять з останніх шести матчів і йдуть лише одинадцятими. Щодо відсутності Каррі, вона розчаровує не тільки фанів ГСВ, а й захисника Мемфіса Ділона Брукса, захисний стиль якого цілком дозволяє йому претендувати на статус Грінча в це Різдво. Він розчарований, що не зможе захищатися проти Стефа, але сказав, що Клей також підійде в ролі жертви, адже, за словами Брукса, Томпсон дозволив собі трохи зайвого наприкінці серії плей-офф. Мемфісу буде що доводити в цьому матчі. І буде що доводити Джа Морента окремо, який перед травмою, яка завершила серію Warriors для нього достроково, в перших трьох матчах півфіналу Західної конференції набирав космічні тридцять вісім і три десятих очка. Таке на нас очікує найулюбленіше баскетбольне Різдво в неділю, двадцять п'ятого грудня. Друзі, напишіть вашу найпотаємнішу баскетбольну мрію в коментарі, і вона обов'язково виповниться, якщо підпишетесь на Double Dribble, звичайно. Чао!